Ну і Генеральний штаб вже оприлюднив е, певні дані про те, як пройшла доба на фронті. Отож, відбулося шістдесят одне бойове зіткнення, і ворог завдав тридцять вісім ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив сімдесят два обстріли із систем залпового вогню. І протягом доби наші сили оборони завдали ударів по одному пункту управління, одному зенітно-ракетному комплексу та десяти районах зосередження особового складу та військової техніки. Зокрема, на Куп'янському напрямку ворог штурмових дій не вів і під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько п'ятнадцяти населених пунктів, тобто обстрілювали вони прикордоння, до якого могли дотягнутися. На Лиманському напрямку наші воїни відбили десять атак противника, на Бахмутському напрямку відбили дві атаки, на Авдіївському напрямку було аж шістнадцять атак. На Новопавлівському напрямку стримували ворога, який намагався атакувати понад двадцять разів за цю добу. Тож ситуація залишається напруженою, але лінія оборони нашої далі є незламною і залишається на місці. І вже з нами на зв'язку є Олексій Гетьман, військовий експерт та ветеран російсько-української війни. З ним поговоримо не лише про сьогоднішню масовану атаку, а загалом про те, чого ж очікувати далі від ворога. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отож, черговий масований обстріл ми цієї ночі пережили. Знов він був із різних засобів. Так, це були і Б П Л А, це були і аеробалістичні ракети, і балістика, і крилаті ракети. Тобто все, що ворог міг випустити по Україні, він випустив. Ну і от лишається відкритим запитання, чому після певного затища перед зимою, перед Новим роком, ми пам'ятаємо, було досить довге затища, але на Новий рік почалися знову масовані обстріли, але потім чомусь вони стихли і повернулися росіяни до цієї тактики аж зараз, всередині березня, коли, в принципі, генерація, не генерація, а пік споживання української електроенергії, він дещо впав, він знизився. То чому, на вашу думку, з військової точки зору чи погляду вони повернулися до цих масобстрілів саме зараз, а не продовжували їх зимою, коли би могли виникнути якісь більші проблеми?
Ну, сьомого лютого теж був масований обстріл, і після нього до двадцятого березня було сорок чотири дні перерви. Ну, тут пояснення може бути єдине, що вони хотіли накопичити ракети, вони їх виробляють. На початок цього року в них залишалось приблизно вісімсот ракет всіх класів. Ну, мається на увазі далекобійних, крилатих, балістичних. Не мається на увазі С триста, ті ракети, які є відносно недалекобійні, інші, які там вони використовують. А от далекобійних, крилатих Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Іскандер, Кінжал, Калібр, в них залишалося біля вісімсот. Виготовляти вони можуть приблизно орієнтовно до ста ракет на місяць, тому швидше за все вони хотіли накопичити, щоб зробити ну, те, що вони зробили. Чому вони не використовували ті вісімсот ракет, які в них було? Ну, там плюс-мінус. Це всі ракети, це різних. Там, якщо там кінжалів, то їх було там двадцять чотири чи двадцять п'ять, тобто вісімсот всіх ракет. Ну, це начебто багато, хоча з іншого боку тільки е, балістичних іскандерів е, в них було на початок війни дев'ятсот. Тобто, ну, різниця тільки одного класу була дев'ятсот, а зараз всіх. вісімсот це оцінюється як приблизно п'ятнадцять відсотків від того запасу, який в них був на початок повномасштабного. Чому вони б'ють по об'єктам критичної інфраструктури? Ну, попередні атаки, особливо в лютому місяці, <clears throat> вони були спрямовані все ж таки по нашим цехам, заводам, по всьому, що пов'язано з військово-промисловим комплексом, і там певних навіть результатів не досягли. Невеликі, але дещо вони нам пошкодили. Ну, про це казали відкритим текстом. Зараз їм, ну, точно, що енергетичні об'єкти задля того, щоб позбавити нас тепла, коли на, тепла, коли на вулиці плюс двадцять, прогнозують на завтра, наприклад, то сенсу точно ніякого немає. Ті нові наші цехи та заводи, які ми будуємо, на яких ми виробляємо, в тому числі наші безпілотні літальні апарати, в тому числі наші безекіпажні катери, надводні дрони, вони їх десь достати не можуть. Бо ми вже пам'ятаємо цю історію, що по різним там помилкам чи не помилкам їм було відомо, бо це було в відкритому реєстрі, де знаходяться наші ці підприємства, ці заводи, ці лабораторії і так далі. Я впевнений, що їх вже перемістили, і перемістили так, що ракети їх так просто не, неможливо достати. Вони десь укріплені, вони швидше за все під землею знаходяться. Ну, це як це і має бути під час війни. Тому, тому для того, щоб при, зменшити можливість наш, нашу можливість виробляти зброю, залишається єдине бити по енергетиці, бо всі ці наші заводи та цехи та лабораторії, вони, звісно, підживлюються електрикою, і вони потребляють багато електрики, скажімо так, як будь-який завод.
Пане,
Тому, швидше за все, це була така мета, але точно ще не залишити нас без тепла при плюс двадцять. Ну, це смішно.
пане Олексію, я поставлю таке, знаєте, банальне питання, мабуть, але питання з народу про те, про що сьогодні говорять всі на ринку, в магазинах, ми спілкувалися тут з моїми колегами. Скільки ще так активно може продовжуватися ракетний обстріл росіян? Майже кожна друга, кожна третя ніч, масовані обстріли. Е, які там накопичення і як довго це ще може тривати?
Ну, накопичення, по великому рахунку, я вже сказав, де таких ракет далекобійних, які можуть долітати до західної частини нашої країни, в них було вісімсот, зараз десь так само приблизно і залишилось, те, що вони наробили, вони вже запустили.
Давайте це трошечки розділяти. Шахеди вони виробляють достатню кількість, тому шахедами атакувати вони будуть так, як і раніше, коли більше, коли менше, але давайте розуміти, що це буде швидше за все кожну ніч. При фронтовій та прикордонній території, які можуть обстрілюватись, ну, наприклад, ракетами С триста чи фабами, чи кабами, то таких запасів в них, на жаль, велика кількість. Тільки С триста в них декілька тисяч. Тому ці всі, ці всі райони, плюс-мінус сто кілометрів від лінії фронту, чи, ну не плюс-мінус, плюс було б краще в бік Російської Федерації, але до ста кілометрів від лінії фронту і кордонів, це території, які можуть, можуть бути обстріляні недалекобійними, відносно недалекобійними засобами. Все інше вони будуть використовувати обмежено, тому що ці, сьогодні було дев'яносто дев'ять повітряних цілей, з них ракет було, якщо не помиляюсь, крилатих сімнадцять, тобто це не така, ну це не сто або сімдесят-вісімдесят. Вони тут залежать від того, яку вони, яке вони приймуть рішення по використанню своїх ракет. Якщо вони полізуть всі п'ятнадцять відсотків, а це по великому рахунку недоторканний запас, то тоді можна очікувати ще, ну, як, як часто, як це тут не вгадати, можна очікувати. Але враховуючи досвід того, як вони ці ракети берегли, ці свої ен зе, ці, ці свої п'ятнадцять відсотків від того, що було на початку, то швидше за все вони масовано, отак як це було декілька днів тому, атакувати вже не будуть. Ну, знов-таки, це ми, ми тільки припускаємо. Все залежить від того, виріш, приймуть вони рішення залазити, ну, по великому рахунку під ноль, використати свої ракети, чи не, не приймуть вони таке рішення. Я вважаю, це моя особиста суб'єктивна точка зору, що вони не полізуть в свої ен зе, ну це проти всіх е, військових правил. Але вони їх не притримуються, ні правил, ні принципів, ні нічого, тому очікувати можна що завгодно. І саме головне, саме неприємне, це те, що до ста кілометрів біля лінії фронту і біля кордонів обстріли можуть збільшитись. Ракет, кабів, фабів і С триста, С чотириста, тобто відносно далекобійних, в них достатньо. Я не лякаю, просто ну, нашому восени минулого року порахували приблизно, скільки в них С триста, це було офіційне повідомлення від нашого головного управління розвідки, нарахували більш, приблизно п'ять тисяч. Ну от, тому от, от вам і, от вам і кількість кабів і фабів, ще не знаю.
Ну, тут так, тут не потрібно лякати, тут потрібно правильно, тверезо дивитися на ситуацію і розуміти, чого очікувати, тому тут не, не про лякання йдеться.
Я просто називаю цифри, які є офіційними. Но нам це може, знаєте, ми можемо по-різному відноситись до фактів. Це от є демократія, це є дискусія. Ви можете так відноситись до факту, ви можете інша людина по-іншому, але сперечатись з фактом, якщо прописано, що їх там п'ять тисяч ракет, то їх п'ять тисяч. Подобається чи не подобається, немає значення. От їх п'ять тисяч і все, крапка.
Пане Олексію, ще потребуємо вашого аналізу е, інших, так би мовити, заяв, які вже стосуються, власне, лінії фронту. Так, ну і от в Росії оприлюднили певний матеріал, де кажуть про те, що буцім би Путін готовий закінчити це так зване С В О взяттям Харкова. Так, ну цей етап С В О, розуміємо, що на цьому він не зупиниться, хоча й кажуть, що, можливо, знову захоче піти на Київ. Ну, але бачимо багато таких супутніх речей, скажімо, ці масовані обстріли Харкова, які не припиняються, місто фактично без електроенергії залишилося. З другого боку, бачимо, як ворог зачищає прикордонну смугу на Сумщині, так, яке теж може означати, можливо, бажання заходити саме з цього напрямку, ну і створення угруповання від сорока до ста тисяч російських військовослужбовців, так, які вже фактично навчені, але не знаю, наскільки готові, аби вступати в бій. Тобто, які зараз перспективи нового російського великого наступу і коли би він міг відбутися по готовності їхній, і чи стане Харків, власне, тою мішенню, бо вже і Володимир Зеленський, і головнокомандувач Сирський говорять про Харків, що Харків стоїть, Харків буде пасткою для росіян, ну але з'явився на порядку денному.
Ви задали декілька питань і на декілька питань одразу відповіли. Навіть не знаю, що можна тут додати. Ну, дійсно, президент Зеленський сказав в інтерв'ю сі ен ен, якщо я не помиляюсь, що є небезпека атаки росіян. Ну, це багато хто вже каже, кажуть, це і вже і головнокомандувач це сказав, що атака, наступ, наступні атакувальні дії можливі наприкінці травня, на початку червня. Це можливо, це можливо. Чи може це бути Харків <clears throat> чи Сумщина? Ну, є ознаки того, коли готуються на наступальні дії. Збільшується діяльність Д Р Г, збільшуються обстріли, руйнуються системи зв'язку. Ну, так, ну, є ознаки. Будуються табори на прикордонній тери-, ну, при фронтовій території, де може розміститися одразу велика кількість е, військ. Ну, тобто їх там нема, але вони коли приїдуть, вони ж не в поле вийдуть і сядуть там навколо е, вогнища. І так далі. Будуються ракети, тобто є, є ознаки. Є ознаки, які, які не хтось там вигадав, які прописані в конспектах, якщо вони навчалися, вони мали в якому військовому училищі чи в академії, тим більше. Це все має бути в конспектах, це все прописано, це прописано в бойових статутах. Тут нічого такого е, конспірологічного чи якогось там е, щось іншого немає. Це, це да, є ознаки того, що вони е, можуть спланувати наступати на Харків, е, на Сумщину. Є ознаки. Про це казали, про це кажуть і наше військово-політичне керівництво. Чи будуть вони це робити, чи не будуть, ну от цього точно сказати неможливо, бо як ми можемо знати, що вони там готують. І от саме, саме цікаве, що е, от гуляє інформація про те, що Путін після того, як е, спробує захопити Харків, е, якщо йому це вдасться, то він на цьому припинить е, далі цю так звану військову операцію і начебто там все закінчиться. Ну, ви знаєте, я навіть не хочу це коментувати, у мене просто одне питання. А це Путін кому сказав особисто? Звідки ви знаєте, от ті, хто це кажуть, звідки ви знаєте, що він думає, що він планує?
Ну це, знаєте, от інколи, коли хочеться, щоб е, якось більше лайків зібрати, щоб просто звернути увагу, люди починають кидати речі про те, що вони знають, що думає Путін, що він планує. Я навіть не це не хочу розмовляти. Це огидно. От мені це огидно. Сидить людина, розповідає, я знаю, що він думає. Ну, здорово. Добре. Скажи нам, ми теж будемо знати.
Якби ж ми могли знати, так, ми б були готові до багатьох інших речей.
Я про що я кажу? Ну, є речі, які ми, ми можемо аналізувати, збільшення військ. Ми можемо аналізувати тактику, яку може бути використана там і, і далі. Ну, аналізувати те, що хтось знає про те, що думає Путін, ну це просто, знаєте, ну давайте ж трима, якийсь рівень тримати. Ну це, це, це навіть бабулі на базарі, я думаю, про це не розмовляють. Ну, це, ну, це ж серйозна передача, серйозно, я не вас не маю на увазі, взагалі, ну, ну, ну треба самоповагу мати. Чи а говорять, давайте ще щось поговоримо. А я знаю, що сказала подруга, ну, как там, в том анекдоте. Друг моей подруги, там, у него муж там где-то, у нее муж там где-то служит в СБУ, он рассказал, от вас это все скрывают. Мне зовут, угу. Ставьте лайк, пока не удалили, да? От нас это
Так, так, є саме такі історії. Точно буде обстріл і точно буде куди. Так, це завжди так воно передається через саме такий приблизно меседж. Але є ще одне цікаве питання, це щодо НАТО і російської ракети, яка побувала тридцять дев'ять секунд в Польщі. Так, після того там почалися певні дискусії. Будемо мати надію якісь серйозніші, ну от хочемо почути вашу оцінку цьому, так, про те, аби збивати російські ракети, які рухаються в сторону країн НАТО над українською територією, тобто якусь мінімальну там парасольку робити. Зараз вони там щось обговорюють, але що цікаво, зустрів ще інформацію таку про російський літак військовий, пам'ятаєте, так, в Туреччині він був збитий, він був в турецькому просторі всього сімнадцять секунд. Тут тридцять дев'ять секунд ракета літала, ну, але, як виявилося, не є вона такою страшною, хай літає далі. Так, чому НАТО поводить себе зараз саме таким чином? Тому що і сьогодні безпілотники впали на територію Румунії вкотре, так, ну і таке враження, що росіяни так роблять спеціально, аби все далі і далі продавлювати певні отакі от, так би мовити, не знаю, не нападки, а показа-, показувати НАТО, наскільки вони не готові до е, якихось серйозніших дій.
Ну, ви знаєте, ну, ви гарно, що ви нагадали глядачам про це Су двадцять чотири, якщо не помиляюсь, який залетів в Туреччину, в повітряний простір Туреччини був знищений. Більше росіяни там не літають. Все. Для, для них цього було достатньо. Ці люди розуміють тільки силу. З приводу дискусії,
Попробували, не влізло. І все.
так, приблизно так.
Угу.
Е, Дискусії, чи збивати, ну, якщо я правильно зрозумів, бо я чув, що інші дискусії відбуваються, трошки під іншим кутом. Якщо дискусія, чи збивати ракети, які рухаються в бік країн НАТО, ну це непогана дискусія, вони нам допоможуть. Тобто ми не проти, щоб вони збивали ці ракети на територію України. Хоча мені здається, що швидше за все нам доведеться збивати ракети на територію Польщі. Ну, ми це ми припускаємо. Тобто не вони нас будуть прикривати, а ми їх. Ну, мені так чомусь здається, судячи з того, як вони відреагували. Але начебто була інформація про те, що вони розмірковують, чи збивати ці ракети, чи не збивати взагалі, якщо вони там трошечки залетіли не сильно на територію, там на невеликий час, ну це, це дуже, знаєте, ну, не дивує, а це засмучує. Тобто, якщо ракета, яка може нести ядерний заряд, і ці всі ракети, Х сто один, яка залетіла, Х п'ятдесят п'ять, інші ракети, всі ці ракети, давайте, всі, майже всі крилаті ракети можуть нести ядерний заряд. Ті ракети, які по нам запускають Росія, вони всі можуть бути з ядерним зарядом. Всі можуть бути. Вони на це проєктувалися. Тобто, якщо на територію країни НАТО залітає ракета, яка... Це ж не літак, це ж не пілот помилився, там, задрімав, ой, залетів, вибачте, помилився. Ракета – це ракета. Вона, вона не може сісти на аеродромі, потім знову піднятися. Вона має кудись влучити. І на вашу територію залітає ракета, яка може нести ядерний заряд, і ви розмірковуєте, збивати її чи ні. Ну це, знаєте, слухайте, їх треба кудись на навчання там сюди, щоб трошечки до тями прийшли. Це, це просто жах. Обговорювати, чи збивати ракету, чи не збивати, яка залітає в ваш повітряний простір, це просто дивно. Мені здається, що вони просто були нездатні її збити. І я от починаю так чомусь, мені здається, що доведеться нам ще прикривати повітряний простір, принаймні прикордонний і всіх наших суміжних країн, з ким ми межуємо. Ну, на жаль, я що
Та, ну це от піднімання постійно літаків еф шістнадцять, повітряний простір Польщі на фоні цього всього виглядає, ну, трішечки смішним. Так, що ж ви їх піднімаєте, якщо ви не готові збивати ракети ними?
ще два слова про ракети. Два слова про ракету. Я не закінчив думку, перескочив просто, бо це, ну, дійсно неприпустимо не збивати ракету. Про те, що пілот дійсно може помилитися, коли він керує літаком і залетіти. Ну, Рус залітав там, ну, він навмисно залітав на Червону площу, сідав колись на легкому, е, легкомоторному літаку. Ракета летить по заздалегідь прописаній програмі. Вона може, це можна припустити, що вона в повітрі зіпсувалася. Тоді вона би припинила маневрувати, вона просто полетіла би як болванка. Ніхто як не кероване щось. Полетіла би куди очі бачить, туди полетіла би. А вона залетіла, потім вилетіла. Так вона на, що, вона на підльоті зламалася, випадково залетіла в Польщу, там політала тридцять дев'ять секунд, потім відремонтувалася і полетіла вже по цілям в нашій країні. Ні, вона була так запрограмована. І помилитися в цій програм, коли її програмували, неможливо. Це була навмисна перевірка, я не хочу сказати про сталеве там щось, перевірка, ну скажімо так, перевірка можливості протиповітряної оборони Польщі реагувати на такі, на такі повітряні загрози. Ну, от росіяни, та, До того, як, до того, як впала в них на їхню територію ракета, які потім казали, що це начеб, начебто наша е, ракета від комплексу С триста, але там був вибух, а ракета, зенітна ракета, вона не вибухає, коли падає на землю.
І поляки цієї перевірки не пройшли, на жаль.
Вона, якщо промахнулася мимо цілі, вона, там є систем, режим самознищення, вона піднімається вертикально до гори, там на висоті двадцять, там скільки кілометрів підніметься, роз, розривається. Якщо навіть вона повністю зіпсувалася, то там радіопідривач, там не, це не снаряд, вона від детонації підірватися не могла. Якщо вона впала в землю, вона не могла підірватися, якщо вона була зіпсована. Тобто це не могла б, ну там я можу просто, часу немає розповісти, що це не могла бути ракета.
Пане Олексію, дійсно часу немає, мусимо прощатися, бо завершується вже відведений нам ефірний час.
На жаль, бачите, на сам цікаво.
Дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас увечері доєднатися і проаналізувати те, що відбувається і на лінії фронту, і в повітряному просторі не лише України, але й країн НАТО.
Дякую.
І з нами у цій завершальній на сьогодні частині головного за день був Олексій Гетьман, військовий експерт та ветеран російсько-української війни.